Всім привіт! Я просто не знала, як почати записувати це відео, але я дуже сильно хотіла взагалі записати відео про те, як стюардеса збирається на морський контракт. Я сподіваюся, що мене вийде трошечки вам показати, що я беру з собою, та взагалі як проходить подорож. Тому дякую всім за підписку та лайки і залишайся зі мною. Так, поки я збираюсь, хочу просто сказати, я вже 6 років в морі і багато разів <laughs> збирала валізи. І цього року я дійшла до такого остаточного висновку, що не вартує брати дуже-дуже багато речей з собою. Треба брати дійсно напівпусту валізу з собою. Краще ти з собою щось привезеш з контракту, чим потім ще купувати екстра валізи. Часто ви будете зупинятись в якихось локаціях, портах. І знаєте, під час контракту дуже часто у нас просто фізично немає часу ходити, одягатись, вигулювати наряди, тому що ми дійсно носимо лише уніформу в 90% ситуацій. Тому так, мінімум речей. Звісно, з собою на контракт також можна взяти якісь подаруночки для своїх майбутніх колег. І зараз я вам дещо покажу. Ось моя валізка, як ви бачите, тут на горі є турецькі солодощі, які я взяла. Також подарунки, парфуми з Туреччини. Мінімум взагалі особистих речей, маленька косметичка. 10% моєї валізи займають ліки, які необхідні взагалі. Ну, я дуже люблю брати на яхту або в море всі необхідні медикаменти. І часто, коли у когось щось болить, вони приходять до мене і вони знають, що в мене завжди все є. Взяла дуже багато солодкого. Тут реально, ну прям дуже багато подарунків. Як ви бачите, половину валізи лише подарунки. Я собі дещо по-іншому уявляла це відео, те, що я буду пакувати речі, і буду це поступово складати і записувати, але просто не було часу. Ну, якось так. На цьому з валізою ми завершимо. В принципі, якщо у вас є запитання, ставте. Тобто з основного, що я беру, це ліки обов'язково, якесь зручне взуття, мінімум речей на літній сезон. Далі обов'язково якісь такі речі, можливо, футболку, якісь штани, або легінси, або довгі шорти для того, щоб на початку сезону, якщо, наприклад, у вас там немає ще уніформи, щоб була така форма для чорнової роботи, так би мовити, бо на яхті та на кораблях одразу гостей немає. Найчастіше у нас йдуть такі підготовчі роботи, deep cleaning, і тому я беру щось спеціально для цього. Також у мене, так я вже казала про зручне взуття, є кросівки, є якісь там босоніжки і шльопки-тапки, просто щоб були щось таке резинове, якісь подарунки, речі, мінімум косметички якоїсь. Ну, це моя чиста думка, бо я знаю, що дівчата, <laughs> вони люблять дуже багато брати речей, але в мене просто реально мінімалочка, бо я роблю дуже легкий мейкап, тому мені не треба <laughs> багато речей брати з собою. Наприклад, у мене минулого разу тільки половина валізи була техніка. Цього разу я не беру свою велику камеру, я взяла маленьку DJI Pocket, і я думаю, що цього мені буде достатньо. Так, ну що, зустрінемося з вами по дорозі в аеропорту. Не перемикайтесь. От я і в аеропорту, вже пройшла чек-ін і чекаю на свій літак. Дуже хочеться спати, бо сьогодні прям я навіть і не могла заснути. І це доволі таки нормальне відчуття. Але я сподіваюся, що в мене вийде поспати в літаку. І побажайте мені удачі на новому контракті. Я зараз в Стамбульському аеропорту. Я не знаю, чому я не познімала нічого. Просто <laughs> вилетіла з голови, що я взагалі планувала записувати це відео. Просто коли ти заходиш в аеропорт перед цим контрактом, у тебе взагалі думки літають, і ти думаєш про все на світі. Тому, можливо, пізніше вам трошки познімаю. От, якщо у вас є якісь запитання, не соромтесь та ставте в коментарях. Всім привіт-привіт! Я вже в Ніці. Дуже втомлена, бо нормально не спала. І зараз буду забирати свою валізку, чекати на другу стюардесу, бо вона прилітає після мене. Ми разом з нею поїдемо на яхту. Звісно, тут аеропорт відрізняється не такий, як в Стамбулі, не такий зручний, але все-таки ось я вже бачу свою валізку. Ось вона. Зелененька. Я зараз її заберу і поїду на яхточку. Поки зараз чекаю на другу стюардесу, вирішила привести себе в порядок, бо все-таки я приїхала з відпустки, тому був час якось трошки підправила волосся Зробила легкий мейкап, замовила собі каву, orange juice, водичку. До речі, весь оцей набір коштував 11 євро. І з моменту, коли я потрапляю на контракт, всі ці витрати має вже покривати яхта. Тобто це, рахуйте, мій сніданок, <laughs> хоча в літаку теж кормили.
І любуюсь Францією, бо я дуже-дуже сильно її люблю, мені реально тут дуже подобається. Сумно було залишати Туреччину, бо Туреччина – це після України мій другий дім, так вийшло. Але Франція також в моєму серці. Тому, можливо, мене вийде вам трошечки ще познімати тут околиці, а поки буду чекати, відпочивати і їхати на яхту.